Вона була знайдена на одному з давньоруських городищ, виорана, вдарена плугом, через те була погнута.
У вітрині знахідок часів Київської Русі поповнення. Це частина від церковного панікадила. Працівники Черкаського археологічного музею знімають скло та кладуть відреставрований артефакт. Йому 9 століть, говорить директор музею Михайло Сиволап, як і цій праматері української писанки.
І вона, чуєте, і досі торохтить. Всередині там щось є.
В музеї зібрані пам'ятки різних епох, каже археолог. Найстаршим понад 100 тисяч років. Та це лише частина знахідок.
У нас тільки описаних вже близько 12 тисяч експонатів, от, а не описаних більше 50 тисяч. От, а тут лише десь близько 1500 експонатів. Вже зараз ми могли б розширити вдвічі, втричі.
Приміщення, де зберігаються археологічні фонди, знаходиться окремо. В кожній з цих коробок знахідки із різних регіонів Середньої Наддніпрянщини. Їх теж можна було б експонувати, додає Михайло Сиволап. Та місця в музеї немає.
Горщики, які просто не вміщаються. Це ось скіфський, це трипільський. От там ще в нас в інших приміщеннях є.
Ось ці горщики були знайдені торік у гончарному горні в центрі Черкас. Як це було, ви зараз бачите на екрані. Свого часу нині вони чекають у фондах.
Суто черкаські. Ніхто ніколи не бачив, як виглядали черкаські горщики 18 століття. От. Їх просто не збереглося.
Найкраще приміщення для музею, каже його директор, це колишній будинок грабаря Майбороди.
Це пам'ятка архітектури. Ну, це якраз нормально, щоб музеї розташовувалися в історичних будівлях. От. Або ж в сучасних, спеціально для них збудованих, як краєзнавчий музей. Але поки що нам це не світить. От через це ми будемо щасливі переселитися в той будинок, аби тільки швидше.
За 5 років існування музею це історичне приміщення йому так і не передали. У регіональному відділенні фонду держмайна повідомили, будівля належить Міністерству охорони здоров'я та перебуває в оренді. Як розповіла керівниця департаменту економіки та розвитку Черкас Ірина Удот, у міській раді приміщення колишнього маєтку Майбороди планують взяти на баланс міста.
Департаментом підготовлено проект рішення сесії Черкаської міської ради, і вже дане питання внесено в порядок денний і на 29 липня поточного року. Тривалий вже час ведеться ця робота, переписка із прем'єр-міністрами, з міністерством, з народними депутатами.
Після ухвалення рішення Черкаська міська рада має звернутися до Міністерства охорони здоров'я, аби почати процес передачі приміщення у власність міста.
Ми одразу відправимо його, і це звернення, і рішення до міністерства, і фактично це вже буде початок процедури, а там уже терміни залежать вже безпосередньо від міністерства.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.